Мої любі, мої найдорожчі глядачі, нарешті літо, нарешті, нарешті може у вас канікули, може у вас буде відпустка, може у вас буде щось хороше, я надіюсь, цього літа. Тому я вас вітаю з цим літом. Ми починаємо літній сезон скандалу. Я вас вітаю. Давайте нехай будуть ці випуски такими соковитими, класними, цікавими, наповненими. І будемо чаще з вами зустрічатися. Полетіли. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися в інтернеті. Сьогодні, як і кожні три дні, ми з вами зустрічаємося, обговорюємо все найцікавіше, що відбулося. Я вам приношу отак от на блюдечці всі новинки, а ви що робите? Правильно, підписуйтеся на мій канал, щоб нічого не пропустити. Підписуйся на канал, кидай лайк цьому відео, якщо тобі не сподобається відео, в кінці його що зробиш? Правильно, прибереш. У нас іспит сьогодні. Тому що в мене сесія, і я вам теж іспити устрою. Пролетіла просто весна, пролетіла весна, пролетіло це Євробачення, Мет Гала, кучу всякого цікавого, Коачела вже була. Ну просто отак от, як один випуск пролетіла весна. Я вже думаю, а що літом буде, а що буде літом? А зараз всі відпустку поїдуть, що будемо з вами тут робити, обговорювати. Але ні, наші зірки не йдуть спати спокійно, тому шоу-бізнес живе, шоу-бізнес процвітає, в інтернеті новин вистачає, тому ми починаємо і починаємо цей літній сезон. Давайте скоріше. А літній сезон хочеться почати з приємних новин. Це вагітність Юлі Верби. Вот така от новина просто ошарашила, да, ошарашила людей в інтернеті, що наша Юлічка Верба вагітна. Якось вона так довго зустрічалася з тим Притулою, якісь такі довгі були в неї стосунки, і ніби тільки-тільки вона закохалася в цього нового хлопця. І нам здається, як глядачу, що вони зустрічаються там ну місяць-два, а вже пройшло більше року, мені здається, да? Як вони зустрілися. Любов у Юлі, Юля щаслива в цих відносинах, це видно, це відражається на тому, як вона живе, як вона себе веде. Вона зараз менше займається роботою, як, як ви бачите, Юля менше сидить в інстаграмі, займається своїм особистим життям, живе своє життя. Тобто вона реально за чоловіком своїм зараз, і той чоловік дає їй можливість спокійно жити, що їй не треба думати про, там, про кар'єру, про те, про се. Тобто зараз Юля веде інстаграм вже просто своє задоволення, да, рекламу в неї хоч відбавляй, але зараз з тими новинами, що вона вагітна, та, у Верби просто шалені там якісь рейтинги зараз. Я просто в шоці був, у неї щось там, здається, по дев'ятсот шістдесят тисяч переглядів на сторіс. Я думаю, таке взагалі буває в Україні? Ну, у нас от таке бувало взагалі колись. Це вау, це якісь феєричні перегляди сторіс, браво! Верба, Верба залишається феноменом українського блогінгу, до неї можна відноситися як завгодно. Можете її любити, можете її ненавидіти, але це феномен українського блогінгу. Тому що Юля Верба – це щось таке, що знають всі, це ім'я, яке звучить всюду, це ім'я, яке продає, тому що в неї дуже ефективна реклама. І це людина, яка сколотила ціле состояние, да, з такого юного віку. Юля дала інтерв'ю нещодавно, де розповіла, що в неї три чи чотири квартири, дві машини, є багатько прикрас, дорогих, золотих і сумка Біркін. І її капітал, її пасивного цього, пасивний капітал, який вже стоїть, який вже вкладений, щось біля мільйону доларів. В її віці це просто вау, просто топ. Тому вітаємо Юлю, браво, молодець дівчинка, взялася за цей блогінг, склепала себе, зробила себе, виглядає шикарно, вагітна. Головне, щоб була щаслива, правильно? Головне, щоб дитинка була здорова, а Юля Верба була щаслива. І ми будемо радуватися і дивитися, і хлопати. Я, коли чую такі новини, відчуваю себе старим, бо Юля Верба для мене була щось таке, знаєте, маленьке, дівчин, дівчисько якесь таке там десь, десь бігає там на просторах інтернету. А тут вона вже вагітна. І думаєш, о, все, старість он тут от уже. Хто вміє хайпувати, так це Маша Єфросиніна. Маша Єфросиніна запускає новий формат у себе на YouTube-каналі. Це будуть подкасти. І першим гостем Маші Єфросиніної, знаєте, хто стає? А ви вже знаєте, став її чоловік Тимур. Це просто, ну, вміння хайпувати сто вісімдесят перший level, знаєте? Після всіх чуток, після всіх статей, після всіх випусків про їх розлучення, про те, що вона там спекулює на своєму чоловіку, те, що вона набридла своєму чоловіку, те, що у чоловіка коханка. Туди-сюди, п'яте, десяте, кучу було, да, інформаційного шуму, який про це все гудів і казав: о, Єфросиніна там туди-сюди, о, Єфросиніна розлучається. Зараз же Маша бере просто, саджає свого чоловіка навпроти себе, включає мікрофони, сідає в студію і розповідає перед глядачами все, що відбувається у них. Цікава історія, цей випуск виходить сьогодні ввечері, тобто я бачу тільки анонс. Зараз перед тим, як сісти знімати, я побачив анонс, не міг вам про це не розповісти, але така от історія відбулася, побачимо, що там буде цікавого, може якийсь буде ексклюзивчик, я вам його сюди вставлю. В минулих випусках ми говорили з вами про холостяка, нового холостяка, яким стане герой України, не будемо, да, применшувати його заслуг, е, колишній військовий, який лишився двох кінцівок, Сашко, шикарний холостяк у нас, але тут вийшло інтерв'ю у Гордона, де, значить, захисник Азовсталі Михайло Діанов розповів про те, що йому теж пропонували стати холостяком. Але, але він відмовився. Тобто С Т Б бажали, да, поспекулювати трошки на військових, їм треба було цю от історію. Для них, я вже казав вам в минулих випусках, ніби якщо це буде військовий холостяк, то не буде шуму, що ой, навіщо ви знімаєте цей проект, тому що ну це ж військовий. І вони так, таким чином толерують відношення до себе С Т Б. Я так вважаю, це моя думка, не кажу, що це так є. Але бачите, от вони прям шукали військового, який буде у них приймати участь. Але деякі відмовилися, а Сашко погодився і правильно зробив, молодець Сашко. Також захисник Азовсталі спростував чутки про роман з Олею Поляковою. Мовляв, у неї є чоловік і він постійно вдома. Олі приписували роман з захисником Азовсталі, але Як виявляється, це все неправда. У Олі був роман, ми помнимо з ким, от цим от чуваком, який там неугамонний піарщик, який виходив в прямі ефіри, розповідав, як він там з Олею Поляковою розважався і так далі, і тому подібне, і зливав фото і відео. Тобто в Олі смак на придурків, а не на захисників, можемо це зрозуміти. Український скрипаль відмовився потиснути руку росіянину. Дмитро Удовиченко переміг на одному з найпрестижніших міжнародних музичних конкурсів імені королеви Єлизавети. Під час церемонії нагородження музикант потис руку усім членам журі, окрім росіянина Вадима Рєпіна. Його дружина, яка народилася в українському місті Луцьк, є членом путінської партії «Єдина Росія». Сам путініст під час повномасштабного вторгнення Р Ф отримав звання народного артиста Росії. І правильно зробив, браво, я поважаю дуже сильно наших артистів, наших спортсменів, любих наших представників на міжнародних змаганнях, які відмовляються тиснути руку росіянинам, тому що ці люди не є рукопожатними на даний момент і в дальнейшому теж, в ближайшому будущому, да? І для них це теж така історія. Ви думаєте, наприклад, що ой, ну це ж так просто не потиснути руку росіянину, да? З другої сторони є регламент, правила конкурсу, правила того, правила сього. І за деякі моменти може дискваліфікувати тебе, типа ти провокуєш конфлікт, наприклад, да? Може бути така історія. Тому це теж досить така опасна історія, коли ти все життя пахаєш на свою кар'єру там ради того, щоб виступити, отримати якесь звання, отримати якусь нагороду, а потім там сидить чмо російське, ти йому натиснеш руку і тебе дискваліфікують. Пам'ятаєте, зі спортсменами таке було, такі були історії. З фехтувальницею нашою була така от історія, що там по регламенту треба було потиснути руки, вона не потисла. Така історія буде набувати зараз популярності, тому що російські спортсмени все ж таки їдуть на Олімпійські ігри, наскільки я розумію. І Олімпійські ігри будуть відбуватися, і там буде Росія представлена під нейтральним прапором, без гімну, але буде. І білоруські спортсмени теж будуть там представлені. Тому, я думаю, буде багато прецедентів у нас ще, ще коли наші спортсмени будуть відмовлятися приймати навіть участь в змаганнях разом з росіянами. Побачимо, до чого це все приведе, але сподіваємось, не будуть зіштовхувати лобами заради хайпу і рейтингів наших спортсменів з тими чмо, чмобіками. Скандальна тема «Прайд у Києві». Червень місяць – це є місяць прайду, місяць видимості Л Г Б Т К плюс людей у світі. Цей місяць по всій Європі, по всьому світу проходять фестивалі, паради, прайди, де люди демонструють, що вони такі, як всі, права рівності, що вони мають право показувати свої почуття, відчуття, що вони існують, що вони не якісь страшні вигадані персонажі, якими лякала пропаганда все життя, весь світ, що вони такі ж самі, як і ми, і ви, як всі. Це місяць видимості Л Г Б Т К плюс людей. І це класна історія, це паради, фестивалі по всьому світу, туди приходять навіть з дітьми, там весело, виступають різні артисти. Ну, Весело до пори до времени, поки не, не мекнуть і не почнеться там вакханалія якась, ну як везде на всіх фестивалях. І Прайд місяць підтримують і в Україні. Багато брендів, як і мій телеграм-канал, зробили аватарки з ЛГБТК плюс символікою. Багато кафе, ресторанів, бізнесів підтримують цей місяць прайду і підтримують ЛГБТК плюс людей і показують, що ми толерантні, ми суспільство, яке готове приймати будь-кого. Для нас всі рівні, неважливо якої ти статі, неважливо якого ти гендеру, неважливо якої ти орієнтації. Да? Тому, тому якби зараз місяць рівності в плані ЛГБТК плюс людей. І шістнадцятого червня у Києві має відбутися марш Київ Прайд. Востаннє він проходив у столиці ще у двадцять першому році. Єднаємося заради рівності та перемоги. Таку тему маршу запропонувала команда Київ Прайду після консультації з ЛГБТК плюс спільнотою та представниками організацій громадського суспільства. І в чому скандал, спитаєте ви? Ніби ти так все, Сергію, кажеш, класно, якби всі підтримують один одного, неважливо якої ти орієнтації, неважливо якого ти гендеру, і всі підтримують один одного, і ніби Україна вже готова, тому що двадцять перше сторіччя, двадцять четвертий рік на вулиці, і якби треба мислити ширше і приймати людей, не дивлячись на те, з ким вони сплять, і чи, і чи можуть вони з кимось спати, і не диктувати нікому свої правила і поняття. Да? Але не всі готові виявилися. Не всі готові. Дуже скандальна історія розвернулася навколо маршу рівності через те, що багато, багато було ІПСО на рахунок цього. Наприклад, те, що ка ем де а виділяє два мільйона гривень на проведення прайду. Прайд не вимагає від влади і держави ніяких грошей, вимагає тільки забезпечити безпеку, це поліція наша, да, поліціянти, і все. Гроші вкладають е, всякі фонди, які підтримують ЛГБТК плюс людей в Україні. Да, на підтримку, на забезпечення безпеки, на те, на се, на консультації, на психологів. І ЛГБТК плюс спільнота справляється якось і справлялася весь час в Україні і без підтримки ка ем де а. Але тут виникла така от утка, да, назвемо її так, жовта така байка, що виділяються великі кошти. І тут почали гудіти всі гомофоби країни. Як так можна на підара давати гроші такі, нехай сидять вдома, не вилазять, не суються, еге-ге, у-гу-гу. І починають писати свої гавнопости в телеграм-каналах. Я сижу і думаю, господі, війна в країні, а вас до сих пор волнує, хто з ким спить. Серйозно, може ви якось ширше на цей світ подивитеся? Почали травити на фоні цього ЛГБТК плюс спільноту, ніби ЛГБТК плюс спільнота якось до чого, до цього причетна. Ніяк не причетна. Все, що просила ЛГБТК плюс спільнота України, забезпечити порядок і забезпечити безпеку. Тому що є багато неадекватів, які можуть, можуть кидатися, провокувати, ще щось робити. Тобто, ну, дебілів хватає. Одне із прохань від організаторів було зробити, провести прайд в метро, тому що скупчення людей є небезпечним сьогодні в нашій країні, а для росіян скупчення ел ге бе те ка плюс людей є досить манячою целью, якою, яку вони би хотіли використати. Да? І для того, щоб не провокувати якісь ракетні удари по місцям проведення прайду, краще це зробити в метро, яке є сховищем, де будуть всі почуватися в безпеці, правильно? Але ка ем де а скасувало цю історію, сказали, що вони не будуть зупиняти метро, не будуть проводити в метро і не можна проводити в метро. Тут написала дуже доречно культурна прачечна. За два роки повномасштабної війни, яких тільки заходів не проводили у київському метро. Хіба день народження Кличка не святкували? І тільки Київ Прайд викликав у влади занепокоєння через безпекову ситуацію. Дуже цікаво. Влада Києва проявила себе досить гомофобно в цьому плані і теж вставляє палки в колеса проведенню прайду. Тобто якісь проросійські цінності, да, от гомофобні тут наблюдаються. Оця от якась риторика проросійська тут прям простежується мені. І я от думаю, чи туди ми рухаємося взагалі, куди ми хотіли з самого початку. Чи європезуємося ми? Чи рухаємося ми в бік прийняття, в бік свободи, бік сприйняття і бік розвитку? Чи ми хочемо рухатися у бік занепаду, у бік якогось провалу, тоталітаризму і просто жити як собаки в клітках, як це роблять в Росії? Ми так хочемо? Напевно, ні. Женя Галич класно виступив і підтримав ел ге бе те ка плюс людей. І після цього виступу гурт О.Торвальд теж потерпів е, масу хейту, що ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, як так можна, проплачено, вас купили. Люди не думають, що ти можеш підтримувати людей не тому, що тобі заплатили, а тому, що ти адекватна людина і ти сприймаєш всіх людей як рівних. І в тебе немає ділення на білого, чорного, фіолетового, зеленого. В тебе всі люди рівні. От і все, головний меседж. От такі от скандали з Київ Прайдом. Цікаво, чи пройде він. Якщо він пройде, я обов'язково піду і підтримую всіх своїх друзів ел ге бе те ка плюс, підтримую ел ге бе те ка плюс спільноту України. І я за рівність, я за права людей, рівні права людей у суспільстві. Безліч ел ге бе те ка плюс людей нас захищають сьогодні на фронті. І вони теж українці, і вони теж гинуть, і вони теж нас захищають, і вони теж страждають, деякі з них. Да? Тому давайте будемо більш чесними один з одним і поважати один одного, а не просто фекати і бекати за методичками російських пропаганд, окей? Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що ж там відбулося. В Інстаграмі тепер з'явиться реклама, яку не можна буде пропустити. В Інстаграм з'явиться від трьох до п'яти секунд реклами, яку не можна буде пропустити. Інстаграм тестує новий вид реклами. Спочатку потрібно буде подивитися обов'язковий рекламний ролик і тільки потім дивитися стрічку. Отака от історія. Всі соцмережі рухаються в бік монетизації контенту. Тобто треба заохотити креатора, людину, яка користується, яка веде блог, тим, щоб там сидіти більше. Що це може зробити? Заробіток.
Щоб заробляти через соцмережу міг блогер, треба там розміщати рекламу. І тому, як на Ютубі ви дивитеся рекламу у мене в відео, я заробляю з цього копієчку. Але якщо у вас є YouTube Premium, преміум, ви не бачите реклами, я теж з цього заробляю за перегляди. Те ж саме хочуть зробити в Інстаграмі, монетизувати контент. Наприклад, в Америці вже давно і в Тіктоці, і в Інстаграмі є реклама, там монетизується все. І рілси монетизуються, і тіктоки монетизуються. Прикиньте, за перегляди рілсів і тіктоків дають гроші. Тому зараз це поступово буде приходити і до нас, на наш ринок, тому не сказати, що я цьому радий. Я вірю, що буде якась преміум підписка, і той, хто не буде хотіти дивитися рекламу, купить собі преміум підписку, да? І буде собі спокійно відчувати себе. Але да, буде більше реклами, да, буде більше ще інформаційного шуму і спаму в нашому житті. Але куди без цього? Зараз реклама всюди, що не дивишся, всюди реклама. На телевізорі реклама, в інтернеті реклама, в житті реклама, виходиш реклама, всюди реклама. Реклама нас оточує, без неї вже нікуди, і до цього треба було просто звикнути. Я взагалі був здивований, що в інстаграмі так довго не було реклами. Да? Тобто з'являються якісь рекомендовані пости, які на таргеті куплені людей, на яких ти не підписаний, там ти іноді листаєш, думаєш, хто це взагалі в мене в стрічці, а це людина купила собі там місце. Зараз що будеш листати, і там буде реклама. Отака от історія. Як ви відноситесь до такого, напишіть в коментарі. Каньє Веста знову звинувачують у сексуальних домаганнях. Значить, на репера подала в суд його колишня асистентка Лорен Пишотта. Звинувачує Каньє Веста в сексуальних домаганнях, незаконним звільненням, а також жорстко жорстким поводженням на роботі. З самого початку Каньє запропонував їй зарплату в мільйон доларів. Нормальна зарплата. За те, що вона буде доступна для його, е, значить, там, якихось просьб круглосуточно. І без вихідних, на що дівчина погодилася. Ну, погодьтеся, Каньє Весту помагати за мільйон доларів і бути його асистенткою. Прикольна історія для молодої дівчини. Вообще супер, мені здається, да? тридцятип'ятирічна дівчина, яка також веде блог на OnlyFans, заявила, що репер відправляв їй відео інтимного характера з його участю, а також задавав незручні питання, наприклад, про те, якого розміру у її колишніх. Більш того, згідно позову, Лорен отримувала відео і фото сексуального характера, в тому числі як мінімум два відео, на яких Каньє Вест сам займається оцим всім з моделями. Правда це? Мені здається, це правда. Чи можливо це? Мені здається, це можливо. Тому що Каньє Вест неадекватний персонаж, ми це знаємо. Він витворяє різні речі. Він е, свого роду фрік. Да, він може бути абсолютно геніальним в музиці. Я раніше обожнював слухати Каньє Веста. У мене навіть собаку звуть Вест в честь Каньє Веста.
І в мене там десь журнал Каньє Веста лежить. Я раніше дуже любив Каньє Веста, поки він не почав їхати от форматом шарики за ролики. Да? У нього все понеслося, мухи, котлети, говно не окремо, а все разом, і якась каша, його спічі, його пости якісь неадекватні, його якісь вирази неадекватні, які порушують взагалі якесь моральне право людей в цьому світі. Тобто в нього є багато таких от заскоків, де він трошки пересікає кордони, і він на цьому хайпує. Він це прекрасно розуміє, тому він це продовжує робити, собственно говоря, да? Але це коли переходить в рамки насилля, це вже не дозволено. Це вже треба присікати, і це вже треба якось коригувати і робити якісь обмеження для цієї людини, щоб вона не завдавала шкоди, фізичної шкоди людям навколо себе. Отака от історія з Каньє Вестом, очередна драма, очередний крінж і фейл. <laughs> Заговорили про Каньє Веста, не можемо не заговорити за Кім Кардашян. Кім Кардашян захейтили за обкладинку журналу. Variety представили свій традиційний випуск «Актори про акторів». На обкладинку потрапила актриса Хлої Севіні і Кім Кардашян. Да? Багатьом ця ідея не сподобалася. Люди порахували, що, не дивлячись на те, що Кім зараз знялася в американській історії жахів, яка залетіла супер, яка набрала класні рейтинги, і Кім там класно реально зіграла, вона не заслуговує бути на обкладинці цього журналу, а її поява там – це, е, значить, зневажання до професії актора. Ну давайте будемо об'єктивні. Кім Кардашян продає любий журнал, любий фільм і любе Г, де вона з'являється, тому що вона суперрекламне обличчя і за нею ідуть. Її хочуть бачити, її хочуть дивитися, тому казати, що це не повага, це повага і популяризація навіть акторства, я би так сказав, через Кім Кардашян. Не треба недооцінювати вплив Кім, да? Не треба недооцінювати її навички, вміння притягувати масову аудиторію. Що кажуть ці хейтери? Кім не акторка, їй не місце на цій обкладинці. Яке зневажання для багатьох отримавших освіту, акторів, які стараються, які по-настоящему роблять свою роботу. Це пише, знаєте, отакі от коментарі, ображений актор, який нічого в цьому житті не добився і який просто, ну, злиться, що от Кім Кардашян, просто будучи інста-іконою, інтернет-дівою, прийшла і зробила на ринці собі кар'єру, да? Ну, господі, у кожного свій путь, зайка моя, не ображайся. Тому, бачите, навіть таких персон, як Кім Кардашян, які, здавалося б нам вже великого такого масштабу, які можуть все, які, ну, якби добилися вже всього, навіть їх критикують і кажуть, що вони десь достойні чи недостойні бути. А Кім Кардашян достойна бути всюди, тому що вона молодець. <laughs> Я просто люблю Кім Кардашян, ви, думаю, це зрозуміли.
У новій колекції Balenciaga, про яку ми говорили в минулому відео, запропонували кросовки, які додають шістнадцять сантиметрів зросту. Тобто ти одягаєш кросовки, якщо я зараз, наприклад, метр вісімдесят, метр сімдесят дев'ять десь я, то я буду метр дев'яносто шість. О, я під два метри буду на цих кросовках. Захотілося мені ці кросовки, знаєте? Ну, прикинь, ти йдеш такий височезний. Ну, там така платформа, фіг знає, як воно буде виглядати в житті. Так вони виглядають, зараз ви бачите їх, подивіться обов'язково. Виглядають цікаво, цікаво. І здавалося б, коли вже ні, нема куди йти, вже ця от гіперболізація одягу вже перевиконала себе і зробила неможливе, і війшла в моду, і вже всі носять. Balenciaga бере, робить ще більше, ще вище, отак от цікаво преподає це все. Все із-за великої многослойної підошви. Ну, цікава історія, цікаво, як люди будуть в цьому ходити і чи будуть люди в цьому ходити. Побачимо. Із Парижа виселили більше дванадцяти тисяч безпритульних людей. Знесли цілі містечка з палатками, де жили, значить, безпритульні. Крім того, були переселені наркомани та секс-робітники. Тобто, ну, вирішили зробити із Парижа старий Париж, який він був раніше. Чистий, культурний, облагорожений. Зараз там в Парижі, якщо ви бували за останні роки в Парижі, ще може до війни, ви могли наблюдати безпритульних людей під мостами живучих, під Ейфелевою вежею навіть люди лежать в спальних мішках вночі і там собі ночують. В усіх парках куча безпритульних, і по закону до них не має бути питань. Вони вільні люди в вільній країні, в вільному місті, що хочуть, то роблять, нікому не заважають, значить, нікому шкоди не завдають і просто якби псують зовнішній вигляд міста цим всім, да? Тому що, ну, це одразу викликає якесь таке странне відчуття, коли ти бачиш кучу сплящих людей під мостом. Людей перевели в населені пункти недалеко від Парижа, але активісти не бачать в цих діях вирішення проблеми бездомності. По їх словам, влада таким чином виставляє Париж в кращому світлі і прячуть все під е, ковдрою. Тобто не, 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 не вирішують проблему, а просто замазують її, да? Тобто переселяють, але ці бездомні все одно залишаються бездомними, і замість того, щоб якось їм допомогти, дати їм якісь історії, вони просто їх переселяють. Але ці бездомні не хочуть нічого робити зачасту в Європі і Америці, тому що їм дуже вигідно, там дуже класно працює ця соціальна система, їм даються кошти із соціальних служб, їм дається їжа із соціальних служб, їх підтримують максимально і влада міста, і влада країни, і які ще волонтерські організації. І ці люди просто ліниві, Більшість із них просто ліниві, які не хочуть нічого своїм життям змінювати, і їх влаштовує ось так, як у них є. Насправді це дуже велика проблема, і хочеться, щоб не було тако, такої історії, щоб всі люди змогли собі забезпечити класне життя, щоб вони могли мати свій будинок, щоб вони могли мати свою роботу, щоб вони мали мати свої хобі. Да? Хочеться, щоб якось люди жили повноцінне життя, і дуже прикро, що є такі люди, які через певні обставини, бо там теж є багато людей, які через певні обставини потрапили в таку ситуацію, знайшли свій будинок, знайшли свою родину, знайшли свої якісь можливості встати знову на ноги і жити повноцінним життям. Але Франція на період Олімпіади просто вирішила їх прибрати, вивести. Отак. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Дякую, що підписуєтеся на мій канал. Також переходьте в мій інстаграм, там більше мене, багато всього цікавого. Переходьте, дивіться. Ну а також побачимося з вами через три дні рівно на цьому каналі. Буду вас чекати. Обов'язково приходьте і беріть з собою щось смачненьке. Побачимося зовсім скоро. Муа! Бувайте, пока!